Щодо ситуації на фронті, відомо, що вже на ранок 6 липня загальні бойові втрати Росії з початку повномасштабного вторгнення становили десь 549 840 військовослужбовців. Ну, це точна цифра Генштабу, але чому я кажу приблизно? Тому що, ну, ми розуміємо, що не завжди можливо все порахувати, ну, а як кажуть деякі західні аналітики, що ця цифра точно перебільшує і вже добігає мільйона. Що відбувається на фронті, пане Георгію? Що нам може допомогти сьогодні перехопити ініціативу? Тому що складно. Військові кажуть, що Росія тисне. Генштаб також констатує, що Росія пробує наступати з різних напрямків. Там, здавалось би, сили не закінчуються. Що робити нам? Чи варто говорити про якісь певні контрнаступи? Тому що саме цю тезу почали використовувати в контексті можливих майбутніх переговорів. Бо нам ж треба наші позиції зміцнювати. Що відбувається? Яким чином нам зміцнювати позиції?
От якщо згадали вже тезу про контрнаступ, то хотів би, це буде дуже корисно для наших глядачів, озвучити інформацію про останнє розслідування, яке було опубліковано Христо Грозєвим разом з джерелом The Insider. Мова йде про те, що приблизно півроку вони мали колективний доступ до кількох електронних поштових скриньок співробітників Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації найвищого рівня. І це листування безпосередньо воно стосувалося того, що фахівці СВР, мова йде в першу чергу про аналітиків, вони доволі критично поставились до взагалі роботи російських спецслужб в інформаційному просторі, в першу чергу в інформаційному просторі Європи. Вони визнали неефективність, відсутність позитивних результатів в тих спецопераціях, мета яких була поширити точку зору Росії на так зване проведення СВО. І європейське суспільство не сприйняло і не сприймає ті тези, якими Росія намагається обґрунтувати свої дії. До якого висновку дійшли ці діячі? Вони разом, там є листування, величезне дуже обсяг листування цього, а вони долучили до свого спілкування співробітників і головного управління Генерального штабу, це колишній ГУР Російської Федерації, і ФСБшників. І разом вони виділили бюджет, ухвалене рішення. Мова йде про запровадження спецоперації під назвою «Кайло».
І мета цієї спецоперації, загальна мета в європейських країнах поширити відчуття страху. Страху перед біженцями та переселенцями. Зокрема, страху перед українськими біженцями. Таким чином, серед населення європейських країн, принижуючи рівень емпатії до України і бажання допомогти Україні. Там розроблена певна технологія, і вона вже почала використовуватись. Загальні прийоми, які будуть використані, вони доволі, хоча і не є якимись новими, але вони доволі, на жаль, для нас доволі ефективні. Мова йде про те, що планується організація і в подальшому використання різних, ну, в лапках, українських громадських організацій в різних європейських країнах. Ці українські організації, вони будуть працювати в інформаційному просторі цих країн і організовувати різні масові акції. Кінцева мета цього всього – демонструвати агресивність українців, демонструвати нехтування українцями європейських якихось там цінностей, тобто побудова негативного образу українця на побутовому рівні в європейських країнах. І як зразок цього напрямку там наводяться дії, які успішно вчиняла російська пропаганда, ну не російська пропаганда, а спецслужби Росії, шляхом поширення цих страхів на території Франції, наприклад. Разом з тим там зазначається, що росіяни в цей раз будуть намагатись використати нову технологію. Операція має мережа, точніше, має назву «Щит», здається. Ну, вилетіла з голови назва, але не суть в тому. За цією технологією, виходячи з того, що наряду, скажімо так, з постійно діючими технологіями, інструментарієм використання проросійських різних ЗМІ, проросійських аналітиків, блогерів, які мають європейське походження чи європейське коріння, буде використана інша технологія. Між іншим, про це вже писав і безпосередньо сам компанія Microsoft. А мова йде про те, що ми з вами, тобто кінцеві споживачі, будемо отримувати таргетовані короткі відеоповідомлення, які зроблені, звісно річ, з підтекстом, безпосередньо минаючи різного роду електронні засоби масової інформації. Мова йде Під час отримання якихось рекламних повідомлень там чи в Телеграмі, чи в WhatsApp, чи в Viber, чи якісь інші безпосередньо, але таргетована доставка конкретної інформації конкретному кінцевому споживачу. І от така технологія, вона вже почала використовуватись. І коли позавчора я побачив дуже цікаву інформацію стосовно контрнаступу. Європейськими засобами масової інформації, електронними в першу чергу, почала поширюватись повідомлення про те, що начебто Зеленський вимагав від Сирського проведення активних контрнаступальних дій, а Сирський дуже в різкій формі відмовився категорично від цього. І на цьому тлі протистояння між Зеленським та Сирським виникає, як чорт з табакерки, наша безумна Мар'яна, яка починає активно критикувати саме Сирського. Все здається, ну, начебто логічно ззовні. І ця сама спільнота The Insider, вони дуже швидко почали з'ясовувати перше джерело походження подібного повідомлення. І з'ясувалося, що першим джерелом є невеличке, задеклароване як європейське інформаційна агенція, всі співробітники якої мають російські прізвища. Невідомо, чи є вони російськими громадянами, про це мова не йшла, але російські прізвища вони мають. Вони спродукували першими оце повідомлення. Після цього це повідомлення від них поширила інформаційна агенція з Угорщини, і вже від угорської інформаційної агенції деякі європейські агенції теж підхопили це повідомлення. І як віддзеркалення, деякі наші вітчизняні теж засоби масової інформації підхопили це і почали поширювати цю інформацію. От такий, начебто і примітивний, але дієвий, на жаль, спосіб використання отих подібних технологій.